Свій творчий концерт митці Житомирського району назвали "Віват району жита і миру", оскільки, зізнаються вони, ці два слова якнайбільше відображують життя мешканців цієї території. Переглянувши концертні номери, глядачі могли скласти чітке уявлення про побут, світогляд, а також про історію району. Зокрема, згадувалися події XVIII століття, що відбулися у Кодні і відомі під назвою Коліївщина. До участі у звіті залучено більшість творчих колективів, але двогодинна програма не могла вмістити виступи всіх талановитих колективів та окремих виконавців Житомирського району.
Художніх колективів дуже багато хороших є, але ми не можемо їх всіх представити. Є номери, які є об'єднані, там дитячий блок, фольклорний блок, по блоках, де приймають участь по декілька колективів одночасно.
Високо оцінив виступ колективів Житомирського району голова обласної ради Йосип Запаловський.
Я думаю, що не дуже просто буде звітуватись тим районам, які будуть виступати після вас. Тому що повторити те, що ми побачили в Житомирському районі, я думаю, що неможливо.
На виставці декоративно-ужиткового мистецтва були представлені промисли, які з давніх часів існували на території Житомирського району. А це художня вишивка, плетіння з лози, різьба по дереву, ковальство, художній розпис. Також глядачі побачили ужитковий реманент української хати, виставку краєзнавчої та антикварної книги, картини художників-аматорів. Це шостий район Житомирщини, який прозвітував на сцені обласного театру. Тому фахівці вже можуть зробити попередні висновки про розвиток творчих колективів області, але не це головне.
Думаю, що оцінка глядача, оцінка простих людей отому великому святу народного мистецтва, яке ми робимо разом, то є найвища оцінка.
А оскільки Житомирський район звітував 23 лютого, у День захисника вітчизни, голова облдержадміністрації Сергій Рижук привітав військовослужбовців, ветеранів війни, Збройних сил та всіх чоловіків з цим святом.
Кожен із тут присутніх і ні є захисником вітчизни свого роду. І в цей день святий вітаю вас із святом, Днем захисника вітчизни, і всім вам земний уклін.